Український документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі», автором якого став воєнний кореспондент та режисер Мстислав Чернов, здобув історичну для українського кінематографа премію «Оскар» у номінації «Найкращий документальний фільм». Відомо, що у березні двадцять другого року Мстислав Чернов разом із фотографом Євгеном Малолєткою були одним із останніх цивільних журналістів, що залишалися у блокованому Маріуполі. Основою для фільму стали відеодокументи, які створив Чернов, поки був у місті. Нагадаємо, фільм «двадцять днів у Маріуполі» також презентували на кінофестивалі «Санденс» у США. Він здобув премію «Бафта» як найкращий документальний фільм, премію гільдії режисерів США та має ще понад десять нагород. Статуетку вручили режисеру на дев'яносто шостій щорічній церемонії нагородження у Лос-Анджелесі, під час якої режисер виступив із вражаючою промовою.
Thank you for making this film with me.
Дякую всім, хто допомагав створити цей фільм і супроводжував мене на цьому шляху.
Thank you for helping me in this journey. This is the first, this is the first Oscar in the Ukrainian history.
Це перший «Оскар» в історії України.
And I'm honored, I'm honored.
Це честь для мене. Але, напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: «Краще я б ніколи не знімав цього фільму».
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I never made this film. I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Якби я міг змінити це, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
To, I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я б віддав усе, щоб Росія не вбивала десятки тисяч моїх співгромадян-українців.
I wish for them to release all the hostages, all the
Я б хотів, щоб були звільнені всі заручники, всі солдати, які захищають свої землі, і всі цивільні, які зараз перебувають в їхніх в'язницях.
soldiers who are protecting their lands, all the civilians who are now in their jails. But I cannot change the history.
Я не можу змінити історію, не можу змінити минулого.
I cannot change the past.
Але ми всі, всі, хто в цьому залі,
But we all together, you, among, among you, some of the most talented people in the world, we can make sure that the history record is set straight and that the truth will prevail and that the people of Mariupol and those who given their lives will never be forgotten.
найталановитіші люди у світі, можемо зробити так, що правда перемогла. І люди Маріуполя, і ті, хто віддали своє життя, ніколи не будуть забуті. Тому що кінематограф формує спогади, а спогади формують історію.
Because cinema forms memories, and memories form history.
Дякую всім.
So thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine.
Дякую Україні.
Slava Ukraini.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.